Всім привіт! У нас нове надходження Audi Q5 2016 року. Автомобіль у відмінному стані на прекрасній комплектації преміум. Маємо з вами 2-літровий бензиновий двигун, безключовий доступ, молочний шкіряний салон, панорамний дах, вставки з дерева. Також у нас є датчики сліпих зон, пам'ять сидінь, вставки з дерева, електрорегулювання дзеркал, електрорегулювання сидінь, сидіння у відмінному стані, автосвітло, круїз-контроль, мультимедійне шкіряне кермо, пробіг 148 тисяч, система старт-стоп, навігація, підігріви сидінь, двохзонний клімат. Все працює відмінно, преміальна акустика Bang & Olufsen. Автомобіль пройдено СТО відмінно, все поміняно по регламенту. І цей автомобіль ви можете придбати в компанії AUTOFOCUS за адресою Оболонський проспект 21Б, парковка Dreamberry. Ми чекаємо на вас.